Чи підходить для мейкунів сенсорний звичайний змивний лоточок? Дивіться, бачите, вона фактично на середині лоточка робить свої справи, половина лоточка пуста залишається. Лоточок має 50 см довжини. Зазвичай мейкун, сидячи, самі більші мають метр. Да? Ну, не рахуючи там хвоста, я не знаю вже, які там великі у вас мейкуни. Тобто має абсолютно вистачити цього лоточка спокійно. От. Ну і на рахунок етапів привчання, тобто ось веселочка у нас вже, не знаю, там скільки користується цим лоточком, але вона вже після цілиться прямо в трубу, а згодом вони ціляться і какашки прямо в трубу в каналізацію. От. Ну і вона іноді навіть, ну, коли пісяє, вона навіть не гребеться, просто йде. От. Ну і потім спрацьовує сенсорне змивання, бачите. Тобто датчики фіксують, коли вона є на лоточку, то тоді змивання не відбувається. А коли її немає, тоді лише тоді відбувається. Ось. І наповнюється водичка, все гарненько змивається. Я дуже щаслива, бо, <laughs> знаєте, от ніби найняти до кожного котика персональну прибиральницю, яка ходить кожного разу за ним прибирає. Дуже круто, дуже зручно. Ось, вибачайте тут за звуки, у мене тестуємо мотори нові на оці лоточки. І одразу 12 штук, тому трошки гудить. <laughs> Є міжнародна доставка, замовляйте, хто хоче. Є ще 3 варіанти з попередньої партії за зниженою ціною, тому пишіть, пишіть, коментуйте. Також є розіграш, ми будемо розігрувати один з лоточків, тому коментуйте, репости робіть. І буде вам щастя, хай щастить. Ось так все змилось. Ура!